Всім привіт! Сьогодні ми з вами намалюємо такий чудовий весняний букет квітів для матусі. Для цього нам знадобиться фарба гуаш, ватні палички та аркуш паперу. Ну що ж, почнемо. Для початку нам треба зафарбувати фон. Для цього я візьму блакитну фарбу, додам до неї трошки водички та почну розмальовувати. Або якщо у вас є одразу голубий папір, то можете взяти його, так буде трошки швидше та легше. Ось так я зафарбувала фон. Тепер нам треба намалювати вазу, в якій будуть стояти наші квіти. Ваза в мене буде білого кольору, ви можете взяти будь-який колір, який вам подобається. Тепер я візьму сірий колір і з правої частини зроблю тінь на нашій вазі. Ви також можете взяти більш темний колір, яким ви зафарбували вашу вазу, і те ж саме зробити. І я обережно всю фарбу розподіляю по всій вазі, щоб воно було поступово так розмито. Від білого до сірого. Після того, як наша ваза готова, давайте почнемо малювати тюльпани. Для цього я беру червоний колір. І спочатку вам треба для себе вирішити, скільки тюльпанів ви будете малювати. Якщо три, то один одразу малюєте по центру, а два інших по боках. Але якщо ви хочете, там, може п'ять чи сім тюльпанів намалювати, то розподіляйте їх равномірно по всьому аркуші. Бачите, як я малюю края тюльпанів такими штришками, щоб вони були схожі на пелюстки квітів. Якщо ви за мною не встигаєте, нажимайте на паузу, закінчуйте робити те, що не встигли, потім продовжуйте дивитися відео. Тепер давайте візьмемо трошки жовтого кольору та з лівої сторони додамо такої різнокольоровості нашому тюльпанчику. Ви можете намалювати якісь рісочки, бо бувають такі тюльпани, або зробити їх однотонним, да й все, як вам більше подобається. Ну, мені здається, якщо додати жовтий колір, то буде виглядати більш яскравіше та цікаво. А ви знали, що оригінальні смуги, які прикрашають пелюстки деяких видів тюльпанів, спочатку були результатом вірусної інфекції, що вразила ці рослини? А ще кілька століть тому з усіх доступних європейським покупцям квітів вони були найдорожчими. Тепер давайте з вами візьмемо зелений колір та намалюємо стебло та листя. Не забувайте, що листя у тюльпана не вузьке, а широке, тож малюйте його так, як це повинно бути. Заповнюйте порожні місця на малюнку, щоб наш букет був пишним. Та не забувайте, що нам ще малювати з вами мімозу. Тож залиште трошки місця і для неї. Тепер давайте намалюємо ще стебло для нашої мімози. В порожніх місцях усіх вона в мене буде. Ось тут, тут. Тепер ми беремо ватні палички. У мене їх три штучки. Макаємо жовту фарбу. І ось такими рухами починаємо малювати нашу мімозу. Ви саме обирайте, яка буде у вас квіточка, пишна чи не дуже, чи треба ще намалювати на ній жовтих квітів, чи достатньо. Бачите, отут стебло я не малювала, а одразу намалювала квіти. Може бути і таке, що вони настільки пишні, що стебла навіть ми не можемо побачити. Чому б ні?
Малюйте мімозу зверху листя, вона теж може бути попереду, наприклад, чи закривати якусь частину тюльпанів. Ви періодично змінюєте ватні палички, бо вони від фарби зліпаються і кружечки тоді стають не дуже чіткими. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео. Ось такий чудовий букет весняних квітів ми сьогодні з вами намалювали. Його можна подарувати матусі або бабусі, і це буде чудовий подарунок. Дякую за просмотр!